Це от бачимо окопи, якщо їх так можна назвати. Але це от по горі Дзвенів. Коротше, знайшли ми ось таку от лопату. Тут є окопи. Напевно, цією лопатою колись їх і копали. Ну, будемо шукати зараз саму піраміду. Сталь хороша, тримається. Не то, що тепер. Це піраміда в Карпатах. Місце, де було поховання російських і австрійських, німецьких вояків різних там. Ось вона на горі Дзвенів. Видно, це є гора. Навколо дуже-дуже багато окопів. Тут можна бачити, ось тут от пішло воно все навколо. Алекс ходить, дивиться, чи є щось ще наверху. Вже пряжку знайшли, ще окопи. Ось, ця піраміда була вища, суттєво вища. Видно, що її розковиряли. Розковиряли, швидше всього думали, що там всередині щось є, знаєш. Ну, але ж нема нічого. Але це є середина піраміди. Оце видно, що вона з каменю викладено, що це не є просто так. Ось тут камінь. О. Тобто, що її штучно насипали, позначивши гору. Раніше з гори було видно гарну трасу. Ну, ясно, що зараз не видно. Ну, але ось така от прикольна штучка. Знайшов казанок. Ось такий справжній, австрійський. Лежить він біля урви, великої-великої ями, воронки від снаряду. Яма ось тут. О, ну да, далеко-далеко вниз, з метрів п'ять. Ой, чиїсь зуби. Це ж, до речі, можуть бути навіть людські. Ніфіга собі.